Привіт всім неймовірним творчим людям! І давайте сьогодні разом намалюємо цей арт у Procreate. А поки підпишіться на канал та поставте вподобайки. Поїхали! І одразу створюємо холст. Розмір 2500 на 2000 пікселів. І тут ви бачите назви кольорів, і так само вони будуть відображатися внизу в описі до відео. Заливаємо фон. Беремо Soft Brush. Розмір приблизно 10%. Беремо цей колір, трошки світліший, ніж колір фону. І малюємо небо. Беремо колір, який ще світліший, ніж попередній, проводимо лінію. Беремо цей рожевий колір і також проводимо лінію. Тепер розмиваємо по гаусу до 39%. Створюємо другий шар, не змінюючи колір і пензлик, додаємо акцент на небі і розмиваємо по гаусу до 26%. Додаємо ще один шар, беремо Script Brush і малюємо гори. З небом будемо працювати трохи пізніше. Заливаємо, створюємо ще один шар, беремо колір, який темніший, ніж попередній, і також малюємо гору. Ці гори будуть більш схематичні, ми не будемо їх промальовувати. Додаємо ще один шар, беремо ще темніший колір і так само проводимо це вже більше схоже на холм, напевно. Заливаємо, створюємо ще один шар, беремо колір, який ще темніший, і малюємо холм. Заливаємо, створюємо ще один шар, вже сьомий. І знову малюємо. Заливаємо, додаємо восьмий шар і беремо цей чорний, можна сказати, що це чорний колір. Заливаємо. Повертаємось назад до неба. Над другим шаром робимо ще один шар І тепер час робити зірочки. Беремо білий колір, його, на жаль, я не додала, але ви можете взяти самостійно зробити. Беремо пензлик, який називається мерехтіння або глімер, і малюємо зірочки. Розмір пензля ви можете обирати будь-який, який вам до вподоби. І ось такими рухами малюємо зірочки. Від сили натискання на Apple Pencil збільшується розмір зірок. Тож ви дивіться, як вам подобається. Або маленькі, або великі, або можна робити і такі, і такі, як роблю я. Так, цим ми задоволені. Додаємо ще один шар, обираємо пензлик Clouds або хмари. Беремо синій колір. Розмір пензля приблизно десь 20-30% і прозорість приблизно така сама. І такими рухами малюємо туманність. Мені дуже подобається цей пензлик саме для цього, для цієї задачі. Тепер можна трошки розтирати, використовуючи той самий пензлик. Додаємо світліший колір, щоб зробити більше об'єму. І щоб малюнок не здавався таким плоским. Тепер беремо пензлик Туманність або Небула і світлим кольором додаємо ще більше акцентів. Мені дуже подобається, що цей пензлик він неоднорідний, і колір змінюється від білого до темного фіолетового. З небом закінчили. Тепер переходимо на третій шар. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask. Повертаємося назад до Soft Brush і беремо перший колір у третьому рядку. Розмиваємо по гаусу. Мені здається, що 11% достатньо. Переходимо на четвертий шар, додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask. Беремо другий колір з третього рядка і так само малюємо. Розмиваємо по гаусу до 11%. Переходимо на п'ятий шар, додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask. Беремо третій колір і робимо так само. Розмиваємо по гаусу. Переходимо на шостий шар, додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask і тут беремо четвертий колір. І все робимо так само.
Знову розмиваємо по гаусу. Переходимо на сьомий шар, додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask і використовуємо п'ятий колір. І знову розмиваємо по гаусу. Переходимо на восьмий шар, додаємо ще один шар, Clipping Mask не вмикаємо. Беремо Laser Wood Brush. Тут ви можете звернути увагу, що цей пензлик на заводських налаштуваннях. Беремо знову чорний колір. І тут будемо малювати ялинки. Проводимо прямі лінії. Пальцем фіксуємо, щоб лінія була точно пряма. Таким чином, зараз я намічаю, де саме будуть знаходитись ялинки. Але це не значить, що я не буду додавати нові або, можливо, там щось перероблю. То будемо вже дивитися по ходу діла. Тут я вирішила, що гілочки на ялинках будуть дивитися угору. І ось такими рухами малюємо ялинки. Тут, якщо ви не будете заперечувати, я трохи прискорю відео, щоб не забирати занадто багато часу у вас. Ви можете повертатись назад, зупиняти відео стільки разів, скільки вам це буде потрібно. Пам'ятайте, що ми малюємо для задоволення. І я дякую, що ви були зі мною сьогодні. Якщо вам сподобався цей відеоурок, ставте обов'язково вподобайку, напишіть щось в коментарях, наприклад, яка погода в вашому місті. І давайте разом підтримувати україномовний контент. А я бажаю вам гарного дня та па-па!